I'm trying to do a seminar on horses. For those who don't know me, I have been working with horses like for the last 30 years.
У SPIRIT пройшов семінар «Антистресові методи роботи з кіньми. Від розуміння до практики». Його нам провів наш гість і друг з Німеччини Стеффен Кукраль. Стеффен Кукраль – німецький тренер із комунікацій і роботи з конями. Освіта та досвід. Вивчав комунікаційні науки, психологію та соціологію. Працював редактором і програмним директором на телебаченні та радіо. Методи роботи. Його підхід заснований на партнерстві, довіри, усвідомленому русі та відсутності насильства. Він поєднує психологію людини і поведінку коня, щоб навчання було гармонійним і комфортним. Практичний досвід. Веде тренінги та майстер-класи в Німеччині та за її межами. Живе на власній фермі. У 2002 році Стеффен зробив кардинальний життєвий вибір, залишивши телебачення і вирушив до Аргентини, щоб навчатися методу ненасильницького тренування коней, який будується на довірі та партнерстві. На семінарі Стеффен наголошував, що кінь не вчиться під тиском, тварина відгукується тоді, коли напруга зникає, і людина передає якісний сигнал. Саме тому навчання завжди починається з усвідомленості людини, її позиції, рухів, балансу і навіть дихання. Він також пояснив важливість розуміння індивідуального типу коня. Кожна тварина має свій характер, і успішна взаємодія можлива тільки тоді, коли людина і кінь говорять спільною мовою через невербальні сигнали, рухи і уважність. Мета семінару – допомагати людям і коням будувати довірчі і гармонійні відносини.